Що відомо про флешмоб до Дня дитини в громаді та чим фінішував новояворівський турнір із гандболу? Вітання, це Марія Канцелярист. І зараз поговоримо про підсумки цього дня. І спершу події держави та світу. На посла Польщі в Росії Кшиштофа Краєвського скоїла напад група активістів у Санкт-Петербурзі. Дипломат не постраждав завдяки діям Польської служби захисту держави. Про це повідомила газета «Виборча», а її інформацію підтвердили також в МЗС цієї країни. Три українські АЕС втратили підключення до високовольтних ліній електропередачі після масованих атак ерефії. 4 з 9 реакторів знизили потужність через дестабілізацію електромережі. Про це повідомили в МАГАТЕ.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального у Новояворівській громаді організували триденний практичний семінар для 33 фахівців із соціальної роботи, представників громад Львівщини, включно із Новояворівською. Мета тренінгу – посилення професійних компетентностей спеціалістів, які працюють у сфері захисту прав і підтримки дітей. Президент України нагородив захисника із Яворівського району орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Юрій Козовий народився в селі Соколя. З перших днів повномасштабного вторгнення служить у лавах 125-ї окремої бригади. У ЛОВА додали, що він брав участь у боях на Харківщині, Сумщині, Донеччині та Запоріжжі. На жаль, отримав важке поранення під час відбиття численних ворожих штурмів при обороні населеного пункту Ольгівське. До Всесвітнього дня дитини в Новояворівську відбувся флешмоб «Дерево дитинства, що звучить». У ньому взяли участь і фахівці з соціальної роботи. На площі перед ПК «Кристал» присутні прикрасили дерево дзвіночками, що уособлюють дитячі голоси, мрії та прагнення до безпечного, турботливого середовища. Новояворівська дитяча школа мистецтв привітала фортепіанне тріо в складі Евеліни Петрі, Ірини Зеленюх та Евеліни Паленьо, лауреаток першої премії третього міжнародного мистецького конкурсу «День народження таланту», викладачка юних музикантів Віра Хоча.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У Новояворівську відбувся турнір із гандболу «Кубок мера». У змаганнях взяли участь 4 команди. Із них перше місце посіли гандболістки з клубу «Янтар-1» Новояворівськ. Друге та третє – команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста Жидачів і Кам'янка-Бузька відповідно. Також «Янтар-2» Новояворівськ – це четверта позиція за час спортивного свята. Команди нагородили кубками, а ще відзначили їхніх кращих гравців. І про погоду наприкінці. В п'ятницю хмарно, дощ із переходом в мокрий сніг та сніг. Вдень слабке налипання мокрого снігу. Вночі туман на окремих ділянках доріг ожеледиться. Вітер північний 7-12 метрів на секунду, вдень поривчастий. Температура впродовж доби 0,5 тепла. І це все важливе, а далі вас зігріє теплий вечір із музикою радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.